У Запоріжжі п'ятдесят дев'ять котелень, які забезпечують понад двісті шістдесят тисяч абонентів. Аби взимку люди не залишились без опалення, тепловики ще з весни розпочали підготовку мережі до холодів. Зокрема, виконали аварійні та планові ремонти, а також оновили застарілі комунікації. Наразі ж тепловики завершили фінальний етап підготовки мережі до роботи – пробний запуск системи.
Ми <clears throat> заповнили мережі водою і робимо пробний пункт на цьому тижні, який нам дасть змогу перед початком опалювального періоду оприділити, які міста у нас ще вузькі осталися і яких, може, можливо, немає. Тобто на деяких котельнях у нас <clears throat> пробні пуски пройшли успішно, а на деяких ми <clears throat> оприділили деякі витоки, які обнаружилися в будинках і на мережах.
Ми запускаємо усі гідравлічні режими, котельні, Ц Т П, проганяємо холодний теплоносій по мережам і таким чином ми виконуємо перший етап по витисненню повітря з теплових мереж. Вже наступні процеси технологічні, які будуть пов'язані, це вже буде перед пуском опалювального сезону, який, як завжди, в місті Запоріжжя ми плануємо розпочати, як тільки середньодобова температура повітря буде складати менше восьми градусів протягом трьох днів.
До початку сезону усі витоки та неполадки усунуть, аби під час холодів кожен будинок був з теплом. Підготувались тепловики і до можливих блекаутів. Для цього на котельнях встановили альтернативні джерела енергії. Серед них і когенераційні установки.
Когенераційні установки це дозволить, це установки, які виробляють електричну енергію, і вони потужні, нуль цілих п'ять десятих мегаватт три штуки будуть, і дві, три по два з половиною мегаватти, які зможуть давати електричну енергію для того, щоб котельня працювала в повному обсязі. Це потужні котельні, які не можуть забезпечити роботу генераторами. Ми до них готуємося, ми на зараз виконуємо виконані проєктні роботи. Ми зараз вже приготували фундаменти для того, якщо вони прийдуть, зразу їх ставити на фундаменти, виконати роботу по під'єднанню і включити їх в роботу.
Вже розпочато підготовчі роботи щодо монтажу шести когенераційних установок на території Запорізької області, три когенераційні установки, які надаються нам за рахунок уряду Нідерландів, а також три когенераційні установки потужністю два з половиною мегавати, які ми купляємо за допомогою наших партнерів ЮНІСЕФ, які також мають бути поставлені до кінця першої декади грудня.
В обласній військовій адміністрації також додають, до кінця січня мають отримати ще вісім когенераційних установок. Крім того, у кожному районі сформовано аварійні бригади на випадок нештатних ситуацій при запуску опалення.
Всі об'єкти критичної інфраструктури захищені резервними джерелами електропостачання, а саме дизельними генераторами. Також сьогодні ми опрацьовуємо питання, щоб дублювати дизельні генератори на час повного блекауту, на ймовірність повного блекауту, для того, щоб у нас було дублювання резервних, резервного енергоживлення. Тож проведена повна інвентаризація, проведена додаткова закупівля палива для генераторів і опрацьована можливість встановлення додаткових генераторів.
У нас всі об'єкти концерну оснащені джерелами безперебойного живлення для того, щоб підтримувати гідравлічний тиск. І в такому режимі ми вже пройшли майже два роки війни, і персонал має досвід, є відповідні алгоритми, є відповідні інструкції, хто повинен що робити.
В свою чергу міська влада запевнила, до опалювального сезону готові на всі сто. Також зазначили, що тарифи на тепло будуть такі ж, як і минулого року. Наразі опалення вже запустили у деяких громадах області, а саме у Долинській та Новомиколаївській. Поступово тепло підключать у лікарнях та закладах освіти. За словами начальника Запорізької О В А, з першого листопада у Запоріжжі та Вільнянську розпочнеться опалювальний сезон. Наталія Юр'єва, Єлизавета Швайко, Олександра Кольба, Микита Дейнега, Єлизавета Колеснікова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Не хочет жужжать.